Санкції дійсно не накладаються на громадян України, які є на території України, тому що для цього діє українське законодавство. Найвеличніший лідер сучасності Володимир Зеленський вирішив: я цар, і я буду отак вже накладати санкції, що є незаконно і оскаржується в Європейському суді з прав людини. Петру Порошенку заборонили пунктом десятим здійснювати оборонні закупівлі. Це означає, що йому, як найбільшому донатору армії, як найбільшому волонтеру української держави, заборонили робити закупівлі і передавати те чи інше обладнання для Збройних сил України. Сьогодні, якщо військових чогось немає на фронті, є критична потреба, питайте всі холєра з Володимира Зеленського і всіх порушників закону, членів ер ен бе о і уряду, які в незаконний спосіб, без жодних на те підстав, голосували за санкції проти громадянина України. А, до речі, нагадаю, що санкції накладаються на громадянина України лише у випадку, якщо це є терористична діяльність. Ну, перепрошую, допомога армії – це терористична діяльність? Для Московської Федерації так. Тоді питання, на кого працює Володимир Зеленський і Рада нацбезпеки і оборони, якщо допомогу Збройним силам вважають терористичною діяльністю.